Суспільне прям навчилося робити прогріви. От ні, щоб нам викласти просто всі пісні конкурсні. Вони виклали тизери, ви розумієте? Зараз давайте прослухаємо і одразу якийсь зробимо прогноз, хто ж буде у трійці лідерів. Так, щука риба. Ну що, спочатку хочу одразу сказати, що виглядають свіжо і стильово. Дівчинка в такій прикольній, такій якійсь рожевій штучці, якась чи кофтинка, чи накидка, ну вже прикольно, і зачіска, щось таке свіже, таке щось молоде, яскраве. Подобається. Хлопчик отой, який їй щось там підспівав, дуже смазливенький, дуже гарний. Інший щось там на умняку, щось там натискає. Ну, цікаво, цікаво. Особливо, от я не знаю, прям цього року, мені прям, коли співають українською, мені прям це, ну, дуже, дуже до серця. Прям не хочеться ніякої англійської взагалі. Хочеться, щоб лише було українською. Ну, коротше, по цьому тизеру мені прям ця щука риба дуже цікаве щось, таке свіженьке. Так, далі.
I am in every woman.
То почекайте, це у нас Валерія Форс з піснею Open Our Hearts. Ну-ка.
I am in every woman. I am in every breath. I am in every sister.
Ну, це такий, знаєте, золотий стандарт Євробачення. Е, мега поставлений вокал, мега там такий глибокий і такий багатий зовнішність, оці сережки, е, такі прям вечірні, бальні, сукня з блиском. Ну, коротше, повний набір, ну, такий, знаєте, оскаровський варіант. Ну, мені таке вже не цікаво. От <laughs> порівняти щуку рибу цю, щось таке прям от новеньке, прям тягнеться до цього душа, а тут такий золотий стандарт, але, ну, одразу, ну, чесно, не цікаво. Так, далі.
Once became a crown. I am a storm. I won't back down.
Слухайте, це у нас uh, The Aliens з піснею Crawling Whispers. Ну, слухайте, круті. Це у дівчинки прям вайб молодої Мадонни. Ви відчули це? Ох, мене аж пробрало. І одяг, стиль реально молодої Мадонни. Я дивилася байопік про Мадонну. І от прям, ну круто, прям вау. Круто, мені прям дуже сподобались і голос, і цей фрагмент пісні, але, боже, яка харизма у дівчини. Аж просто, аж крізь екран мене просто зносить. Слухайте, вау! І, і теж тріо, тобто щука риба там тріо.
Але там свій вайб, такий цікавий, щось таке свіженьке, щось таке, знаєте, із нової якоїсь української хвилі, такої, ну ось, воєнних часів і там, сподіваюсь, післявоєнних. А тут це такий смак трішечки, знаєте, як з ретро, але дуже потужно. Мені прям сподобалось. The Aliens. Ну, оце назва, звичайно, Aliens. Скільки вже тих Aliens було в різні часи. Ну, назва дуже неоригінальна, я б їм порадила все ж таки придумати назву якусь більш оригінальну, щоб, ну, щоб засвітитися в усьому світі. Бо Aliens, ну, блін, ну це дуже якась розповсюджена назва для гуртів. Далі. Містер Well з піснею Do or Done.
This victory,
Ну, оце, типу, оце теж такий формат, знаєте, Євробачення по типу, е, як там цей чудик співав, щось там, капучино, ні, мокачино. <laughs> Мокачино, капучино. Ну, коротше, ви зрозуміли. Оце оці ходи всі, ну це вже було. Це вже щось з минулого переробили, трішки підкрутили. Це вже ні. Ну, це вже відпрацьований матеріал. Цим вже нікого не здивуєш, це вторичне дуже. Далі, Мона Кейт. Ось Мона Кейт, це my love. Я була на її концерті, боже, яка вона крута. Ну, я була на концерті Go A, але так, фрагмент. Ну, вона унікальна. Її оці рухи, її оці очі, і оця її, ну, така унікальна подача, типу щось етно, але воно таке, знаєте, мені реально нагадує якихось таких оцих русалок з темного лісу. Оця, значить, атмосфера мавки, я на своєму каналі робила розбір трейлеру, і там саме, ну, мені не сподобалося, що такі страшні ці там русалки, але ось саме Монокейт, от мені здається, в ній є щось таке, як сили природи і трішки такого, а, ну, по-гарному темного. <laughs> Коротше, дуже хочу почути її пісню. Вона моя фаворитка, ну, просто апріорі, просто спочатку. Я буду за неї голосувати, ну, ну не сто відсотків, ну, коротше, хочу за неї голосувати, але, звісно, якщо мене хтось дуже вразить, то подивимось. А, так, ну, коротше, вже троє з п'яти мені дуже зайшли. Так, молоді, гурт молоді. Вони, коли були на минулий раз на Євробаченні, дуже мені сподобалася та пісня, я за них голосувала. Але потім, коли у них ото щось вийшов кліп, там, де вони їдуть в якійсь ото машині, в якісь в очочках, в якихось смугастих сорочках, це настільки, ну, обробило всю симпатію до них, оці намагання в тренди якісь незрозумілі. Я їм, пам'ятаю, написала комент, що, типу, хлопці, ви показали себе на нацвідборі такими сексі, такими ну, маскулінними, такими. Ну, коротше, у нас немає такого гурту, щоб от два хлопця такі були, ну, сексуальні, звабливі, саме для жіночої аудиторії. Ну, ні, вони пішли оце в це хіпсер, в це хіпстерство і, ну, коротше, дуже шкода. А тут вони поки що стоять на відео нейтрального одягнення, один в кожанці, другий в дж... то джинсовка чи не джинсовка. Ну так, якось ніяк вони оділися.
Blood in your legends never fade, never gone. They echo through your blood and your bones. Legends
Ну, коротше, пішли у мідляк. Дуже шкода. Я, ну, там, наче є такий заділ під які, якусь мощну таку далі, ну, розкрутку таку, а я сподіваюся, що не буде сильно повільно у них пісня, але, ну, блін, чуваки, треба давати сексу, давати мощі такої. Ну, наші оці, о, оці, оцей Сем Сміт. Ну, це вже теж було і воно вже набридло. Ну, дайте потужності. Зараз такі часи, така історія твориться. Ми вимагаємо потужності, міці. Не треба оці соплі розтягувати. Ну, блін, ну, задовбали, чесно. Ні, мінус. Я відчуваю, що це буде мінус. Так, Лелека. Пісня «Рідним». Виглядає, ну, щось таке, як, як гейша якась. <laughs>
trees. When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, we'll see the trees.
Ну, коротше, це, мені здається, як у, то, у тої Монфії була синематика, тут теж якийсь синематик. Щось воно більше схоже на саундтрек до якоїсь ельфійської кіношки. Ну, коротше, мені таке не заходить. І знову повільне, чесно, ну, надоїло повільне, хочеться драйву, хочеться м- чогось крутого, щоб воно так тебе жахнуло і, і не відпустило до кінця пісні, а не, а не оці, оці розмазування е, цієї мелодики. Я розумію, що воно гарно, але ну, ну, це чисто суб'єктивно. У мене такий настрій, що хочеться чогось крутого і мощного. Ось, тому не заходить мені таке. Так, а ну-ка, Лауд. Лауд – це, ну, дуже крутий співак, на мою думку. І мені дуже було шкода, що так давно його він десь загубився, його не, не чутно, не видно. Особливо там і пісень нових, там хітових, щось я і не чула, і кліпів. Ну, коротше, я не знаю, де він загубився. З таким вокалом, з, вже із популярністю просто десь відсиджуватись, ну, дуже шкода. Так, і я рада, що він пройшов у шорт-ліст, у фінал. Зараз, що у нього тут?
Ну, нарешті, хоч щось веселе, таке заводне, але, ну, мені здається, трішки воно, ну, нейтрально звучить без якогось такого чогось унікального. Фірмово, як завжди, у Лауда завжди фірмово, тут навіть ніяких немає сумнівів. Але оце навалювання таке одноманітне, ну, мені здається, теж це буде мінус, нікого це таким не вразиш. Те, що вокал крутий, добре, але зараз, ну, в такі, в наші часи, треба щось, щось вигадувати, щоб відрізнятися від інших. Так, ну і Джері Хейл на закусочку. Джері Хейл з зав'язаними очима, як з якогось теж чи фільму, чи постеру. Ну, я так розумію, тут особливо нічого зараз не зрозуміємо ми. Ну, такий собі тизер. Музика, музика, потім катартикус. Ну, принаймні, Джері Хейл намагається робити щось реально, щоб відрізнятись, щось таке унікальне. У неї, ви знаєте, її фішка – оці паузи, оці погляди риб'їми неживими очима, але в цьому є фішка, вона, ну, реальна, таких більше, ну, немає, принаймні на українській е, сцені нашій, естрадній. <laughs> Естрадна сцена, боже. Ну, коротше, ось так, після такого перегляду цих тизерів у мене одразу фаворити – це, значить, Monokate, далі The Aliens і Щука Риба. Ось це мої фаворити. Чогось мені здається, ну так, чисто навскидочку, що найзапекліша боротьба буде у Джері Хейл і Монокейт. Чомусь мені здається, вони будуть в топі і поміж ними будуть обирати. Я боюсь, що оберуть Джері Хейл, бо у неї крута фанбаза. Але сподіваюся, що оберуть Монокейт. Ось такі у мене прогнози. Але дуже цікаво буде почути повні версії пісень, подивитись, якщо є кліпи, і тоді вже розбір буде більш детальний і, можливо, щось зміниться у прогнозах та е, думках. Ось. Як вам? Пишіть свої враження у коментарях.